Як навчитися опановувати свої такі бурхливі емоції, які можуть бути руйнівними, е, ну, по відношенню до твоїх оточуючих, та близьких, чи по відношенню до твоїх колег?
Угу. Якщо казати про техніки самоконтролю або управління своїми емоціями, це фактично усвідомити те, що я відчуваю. І от коли я кажу, що а, найлегший спосіб себе повернути в себе – це усвідомити, що я відчуваю, встановити зв'язок з собою, зі своїм емоційним станом, з серцем. А далі це проговорити, вербалізація. Ну, це викликає здивування і все, і все. Тому що як тільки я розумію, в мене включається неокортекс. І все, лімбічна система, вона трошечки заспокоїться. Тому могла б бути яка порада? В будь-якій ситуації встигайте сказати собі, що я зараз відчуваю, що я зараз відчуваю. Звісно, ми йдемо глибше. За кожною емоцією ховається якась потреба. Що я зараз відчуваю, яка потреба не задовільняється. Або просте питання. Що я хочу? Що я хочу? Да, воно як такий холодний контрастний душ. Що я хочу? Ну і, звісно, в основі управління своїм емоційним станом є принцип цілеполягання, да, тобто яка моя ціль, чого я хочу. Але є і різні інструменти швидкої допомоги, і я впевнена, що ви їх знаєте. І ми також про них будемо казати завтра, да, в продовження нашого тренінгу. А от назвіть мені, ну, от будь-який спосіб, який вас повертає до себе. Швидка допомога. Ну, через що ми себе рятуємо?
Вдихнуть, видихнуть.
Вдих, видих, да, тобто дихання, що ще?
Я можу вийти і зайти в кімнату.
Зміна положення тіла, да, тобто психіку рятує фізика, щось фізично зробити, позайматися спортом, поприбирати в квартирі. Звісно, це не дає мені усвідомлення, що саме було тригером. Тому я все ж таки, знаєте, так топлю за самоусвідомлення, практики самоусвідомлення. Але якщо я вмію от переключитися, попити води, вийти, прогулятися, помалювати, арт-терапія, проговорити, подзвонити. Ну, на чому базується психотерапія? Да? Ти приходиш і в тебе за рахунок фахівця розширюється усвідомлення, правда? Ситуація ж не змінюється, але ставлення до неї змінюється. Тобто ми дорослішаємо. Ну, так само будь-яка техніка самоконтролю. Спочатку що відчуваю, ну і потім, що мені допоможе зараз повернутися до стану спокою. Це як тренування м'язи, дуже важкої, вона поганенько піддається тренуванню. <laughs> Неокортекс, здатність думати, емоційний інтелект думати про свої емоції, думати про свої потреби. І дійсно будь-яка навичка, вона формується, ну нам кажуть, протягом двадцяти одного дня, в моєму досвіді трошки довше.
Буває, знаєте як? Ти навчилася більш-менш конструктивно реагувати на певні ситуації. Але ж це не дає тобі сто відсотків гарантії, що хвиля викликів не підніметься вище і в тебе не буде напрацювань. І тому от в цьому сенсі мені дуже відгукуються слова Роберта Кігана, коли ми сприймаємо світ як занадто складний, це означає єдине, що недостатньо комплексні ми самі. У нас є брак навичок, як поводити себе в цьому світі. Тому ідея яка? Дорослішай, розвивайся, ставай складнішим. Да? Тобто не все так, як було вчора, позавчора, і має з'явитися якась гнучкість. Ми ж з вами тренуємо гнучкість, тому так, це є тренування нашої м'язи. Як по-іншому подивитись на ту саму ситуацію.